У даному відео розкажемо вам про круту новинку від ASUS – корпус TUF Gaming G T п'ятсот два Horizon. Познайомимося з ним поближче і подивимось, як працює у ньому готовий комп'ютер ASGARD на базі процесора Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D і відеокарти GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят серії TUF Gaming. Останню й поганяємо у актуальних іграх, але цього разу для різноманіття відповімо на цікаве питання. Чи здатна вона тягнути роздільну здатність Quad H D без використання технологій інтелектуального бусту F P S? Вітаємо на GECID крапка com. Підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. Усі посилання в описі. Отже, до кейсу. Напевно, головною особливістю ASUS TUF Gaming G T п'ятсот два Horizon є двокамерна конструкція. Більше за габаритами камера – це, по суті, звичний нам простір для монтажу усіх необхідних комплектуючих. Тоді як меншу відведено для того, щоб сховати блок живлення, накопичувачі, кабелі, а також мати можливість розмежувати зони охолодження процесора та відеокарти. І от останнє звучить не зовсім зрозуміло, тож варто пояснити. В корпусі передбачено універсальний кронштейн для встановлення ер ес о процесора, і розмістити його можна горизонтально у верхній частині задньої камери. Таким чином, ер ес о отримує свіже повітря з однієї сторони, а відеокарта з іншої. Втім, в даній збірці обрана більш класична схема розташування компонентів в одній камері. Дизайн корпусу вітринно-виставкового типу, в народі акваріум, тому бажано з ним використовувати щось яскраве. І про це, до речі, натякають чотири попередньо встановлені ей ар джі бі вентилятори. Є також можливість встановити елементи підсвітки у вигляді прямих смужок з підтримкою Aura Sync, але вони, на жаль, у комплект постачання не входять і продаються окремо. Відеокарту сюди можна встановити як вертикально, так і горизонтально. Для цього в комплекті передбачено усе необхідне, включно із кронштейном для підтримки особливо важких джі пі ю. Останнє сюди можна встановити до чотирьохсот міліметрів довжиною, а для сі пі ю максимальний параметр висоти становить сто шістдесят три міліметри. Усякого заліза корпус вміщує багато, в наявності аж одинадцять по формулі вісім плюс три слотів розширення. Що ж до накопичувачів, то їх кількість може становити до чотирьох штук, як на три з половиною, так і два з половиною дюйми. Тепер про приємні зручності. Бокові стінки шасі знімаються безгвинтовим методом за допомогою двох кнопок. На передній панелі, окрім звичайних ю ес бі-шок, є ще роз'єм ю ес бі Type-C на двадцять гігабіт. Для того, щоб переносити цього важкого красення було легше, вага тільки шасі становить майже дванадцять кілограмів, верхня панель оснащена двома ремінцями, а завдяки модульній конструкції розібрати корпус можна майже в нуль. Тепер про наповнення піддослідного Асгарду.
Основним керуючим над одиничками та нулями у ньому призначено A M D Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D. Це ігрове рішення топового сегменту, і бачити його у такому корпусі із відеокартою R T X п'ятдесят вісімдесят не так вже й дивно. Він тут в самий раз. Кількість ядер у камінця вісім, а загальна чисельність потоків шістнадцять. Та, мабуть, головним його козирем є величезний три де кеш на дев'яносто шість мегабайт вкупі з ель три. Робочі частоти сі пі ю тримаються в діапазоні від чотирьох і семи до п'яти і двох гігагерца, а максимальне споживання обмежено планкою у сто шістдесят два вата. Із більш детальним оглядом рекомендуємо ознайомитись за посиланням. Охолоджувала процесор система на рідинній основі ASUS R O G Strix L C три триста шістдесят A R G B L C D. Водянка велика, трьохсот шістдесятиміліметрова, і має декілька важливих особливостей. По-перше, в ній використовується помпа Asetek Gen сім ві два, яка на практиці показала себе тихою і продуктивною. По-друге, на кришці водоблоку встановлено невеличкий екран на два дюйми з хвостиком, на який можна вивести багато корисної інформації. Наприклад, основні параметри системи, поточний час або будь-яке власне зображення. Ну і по-третє, радіатори РЕСО обдувають преміальні ASUS R O G A R G B вентилятори з покращеними характеристиками. І що незвичайно, вони можуть зупиняти свою роботу, коли навантаження на систему не суттєве. Знову ж таки, з повним текстовим оглядом можна ознайомитися за наведеним посиланням. Основою платформи виступає материнська плата на бі вісімсот п'ятдесятому чипсеті ASUS R O G Strix B вісімсот п'ятдесят F Gaming Wi-Fi. І хоча основний набір логіки у неї середнього рівня, саме виконання топове. Система живлення двадцятифазна з номінальним струмом до вісімдесяти ампер на фазу. Радіатори великі і присутні на усіх гарячих точках. О З П підтримується частотою понад вісім тисяч мегатранзакцій за секунду у O C режимі. А для відеокарти та одного з чотирьох N V M E накопичувачів доступні швидкості інтерфейсу P C I Express п'ять нуль. Ще у плати є багато програмних фішок з використанням штучного інтелекту, буквально усі порти та роз'єми оснащені зручними фірмовими фіксаторами, а для любителів підсвітки на одному з радіаторів присутній яскравий логотип у восьмибітному стилі. Графічний прискорювач в цій системі серії ASUS TUF Gaming GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят O C Edition. І перше, що кидається у вічі при його вивченні, це просто такі гігантські розміри. Майже триста п'ятдесят міліметрів у довжину і три і шість слоти у товщину. Електронні компоненти акселератора відповідають військовому стандарту надійності, термопрокладки використовуються із фазовим переходом, а спеціальне захисне покриття друкованої плати захищає її від короткого замикання, яке можуть спричинити волога або пил. Що ж до самої системи охолодження, то представляє її монструозних габаритів алюмінієвий радіатор, який через сім теплових трубок з'єднується із не менш вражаючих розмірів випарною камерою.
Продувають усе це три Axial-Tech вентилятори на подвійному кульковому підшипнику. Обертаються вони у різні боки та підтримують пасивний режим роботи. Виводити зображення на екрани карта може за допомогою двох портів H D M I два один B та трьох DisplayPort аналогічної ревізії. Огляд архітектури NVIDIA Blackwell ми вже робили у окремому огляді, тому про всяк випадок на нього теж залишимо посилання. В якості оперативної пам'яті використовується оптимальний комплект із двох модулів по шістнадцять гігабайт Kingston Fury Beast D D R п'ять R G B зі швидкістю у шість тисяч мегатранзакцій за секунду. Основні таймінги плашок доволі низькі – тридцять і два по тридцять шість, що є безперечним плюсом для A M D платформи. Живиться О З П напругою у один і чотири вольта і має смужки приємної R G B підсвітки на торцях модулів. Твердотільний накопичувач встановлено топовий Kingston Fury Renegade джі п'ять із солідною ємністю у два терабайти. Основною його особливістю є підтримка стандарту P C I Express п'ятого покоління, і у зв'язку з цим заявлені швидкості запису та читання маємо космічні – до чотирнадцяти тисяч та чотирнадцяти тисяч семисот мегабайт за секунду відповідно. При цьому для рандомних чотири ка блоків показник теж вражаючий, і становить він два мільйони двісті тисяч операцій вводу-виводу за секунду. Звісно, рішення такого рівня просто зобов'язане мати буферну пам'ять на борту. Її тут два гігабайти стандарту L P D D R чотири. Кого зацікавив S S D, ласкаво просимо відвідати окремий детальний огляд. Тут же для загального розуміння продуктивності пропонуємо ознайомитись із його результатами у Crystal Disk Mark. Джерелом стабільної енергії для системи виступає тисячаватний ASUS TUF Gaming Gold. Відповідає він сертифікату енергоефективності вісімдесят плюс Gold, має потужну лінію плюс дванадцять вольт на вісімдесят три ампера, широкий діапазон вхідної напруги та увесь перелік захисних технологій. А ще у нього хороший запас понад номінальної потужності у двадцять відсотків та роздільна стабілізація усіх ліній напруги. Охолодженням внутрішніх компонентів піклується великий ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор на подвійному кульковому підшипнику, і до потужності у двісті ват він і не подумає вмикатись. Система кабелів блоку живлення повністю модульна, а усім сучасним тенденціям він відповідає завдяки підтримці стандартів A T X три один та P C I E п'ять нуль. До речі, текстовий огляд на вісімсот п'ятдесятиватну модель даної серії у нас є на сайті, тож за потребою його теж можна відвідати за наведеним посиланням. Наразі ж подивимось, як добре провітрюється піддослідна система у такому гарному корпусі та ще й з розділеними зонами охолодження основних компонентів. У режимі простою нічого надзвичайного не спостерігалось. Біля сорока чотирьох градусів на C P U, тридцяти п'яти на G P U і сорока шести на V RAM.
При повному ж навантаженні споживання процесора зросло з двадцяти трьох до ста сорока семи ват, і алгоритми A M D одразу ж зарезервували увесь доступний температурний ліміт у дев'яносто п'ять градусів. Графічний прискорювач у волохатому бублику почав споживати до трьохсот шістдесяти ват енергії, тримаючи при цьому дуже комфортні показники на рівні шістдесяти чотирьох — шістдесяти шести градусів, як на джі пі ю, так і на відеопам'яті. У ігровому сценарії, яким виступила Cyberpunk двадцять сімдесят сім, сі пі ю скинув більше двадцяти п'яти градусів нагріву, а графічний процесор став на декілька градусів холоднішим, тоді як ві рам, навпаки, набрала плюс вісім градусів. Для тих, кому цікаво дізнатися результати синтетичних бенчмарків, наводимо їх на екрані. З усіма ними збірка упоралась за абсолютною стабільністю, і тепер у вас є з чим порівнювати продуктивність власних систем. Нарешті переходимо до ігор, які тестувались виключно в роздільній здатності Quad H D, бо, як показала практика, у важких чотири ка проєктах чистої продуктивності R T X п'ятдесят вісімдесят не завжди вистачає, тому часто доводиться користуватися апскейлерами або ж генератором кадрів. Подивимось, як карта впорається із менш насиченою пікселями картинкою і чи доведеться нам активувати згадані технології для підвищення частоти кадрів на максимальних або близьких до таких налаштуваннях графіки. І у першому ж сценарії Alan Wake два R T X п'ятдесят вісімдесят завдання провалила. На найважчому пресеті, включно з R T, нам таки довелося увімкнути D L S S у положенні «Продуктивність», щоб отримати середні сімдесят чотири еф пі ес без просадок нижче комфортної планки. Із просто високими повзунками та збалансованим апскейлером оновлення дисплею коливалось біля шістдесяти разів за секунду із просадками нижче. Проте тут також слід відмітити, що завдяки використанню моделі Transformer у даному горорі масштабування зображення майже не впливає на чіткість картинки. Assassin's Creed Shadows на ультрависоких із променями теж довелося підштовхнути апскейлером, але тепер вже якісним. Середній лічильник зафіксувався на позначці біля вісімдесяти еф пі ес без занурень нижче шістдесяти. Ігролад спостерігався дуже плавний. Якщо ж від D L S S відмовитися, то, як і у попередньому сценарії, частота кадрів опускатиметься нижче комфортного рівня.
І от розірвала череду невдач, мабуть, вже відома на весь світ Baldur's Gate три. Із використанням A P I Vulkan на ультраякісній графіці гра оновлювалась аж сто вісімдесят вісім разів за секунду в середньому. Ніяких допоміжних технологій ми не використовували, тож сміливо ставимо залік у відповідну графу. Call of Duty Warzone на екстремальному пресеті – це ще один беззаперечний плюс на рахунок героїні огляду. Упоралась остання із цим шутером досить легко, забезпечивши близько ста шістдесяти еф пі ес по головному середньому показнику. І навіть найдовші кадри не опускалися нижче позначки, еквівалентній ста чотирьом кадрам за секунду. А от Cyberpunk двадцять сімдесят сім в режимі R T Overdrive без якісного апскейлера у неоновому місці ніяк. Більше того, навіть з підсиленням отриманий середній лічильник досить скромний – шістдесят дев'ять кадрів за секунду. І іноді частота кадрів настільки близько опускається до цільової планки, що аж піт на обличчі виступає. Із новенькою Doom The Dark Ages ситуація двояка, адже просто із ультракошмарною графікою R T X п'ятдесят вісімдесят може впоратись без алгоритмів інтелектуального масштабування зображення із частотою у більше ніж дев'яносто середніх еф пі ес. Однак, нещодавно для гри вийшло велике оновлення, яке додало для R T трасування шляху. І при активації даної технології вже чистої продуктивності піддослідного джі пі ю виявилось недостатньо. Витягнути хоча б середніх сімдесят кадрів за секунду можна, але для цього знадобиться збалансований ді ел ес ес, і не факт, що комфортна планка завжди буде витримуватись. Оновлена Oblivion на найважчих налаштуваннях з R T також виявилась занадто міцним горішком для об'єкту тестування і в Quad H D. Більш-менш стабільні сімдесят-вісімдесят еф пі ес тут вдалося досягти з якісним масштабуванням зображення. Проте оптимізація у грі все ще кульгає. У деяких місцях бачимо показник нуль цілих один відсотка low на рівні двадцяти п'яти кадрів, що зовсім не м'яко про це натякає. Із Forza Horizon п'ять усе склалося добре на пресеті Extreme з додатково викрученими вручну на максимум повзунками. Майже сто вісімдесят еф пі ес на середньому лічильнику і сто сорок чотири по показникам дуже рідкісних подій. Результати чудові, необхідності у бустових технологіях немає.
G T A п'ять із найважчими налаштуваннями Maximum R T, R T X п'ятдесят вісімдесят також пройшла як ніж крізь масло із частотою оновлення екрану майже сто сорок кадрів за секунду. Проте тут слід уточнити, що тестовий відрізок записаний переважно у місті. За його межами, і особливо там, де багато рослинності, втрачаємо приблизно двадцять, а то й тридцять F P S середньої частоти. Не знадобилися карті програмні стероїди і у Horizon Forbidden West на найважчому дуже високому пресеті з максимальною анізотропною фільтрацією. Отримані середні сто дванадцять F P S і як цифри виглядають переконливо і змінюють один одного настільки плавно, наскільки це можливо у даному проєкті. Трішки здивувала своєю продуктивністю Kingdom Come Deliverance два на експериментальній якості картинки. За своєю сутністю це реально важка і красива гра, але навіть у таких непростих умовах героїня огляду вивезла її із частотою близькою до дев'яноста середніх кадрів за секунду, без сторонньої допомоги. Більше того, якщо деталізацію опустити на рівень нижче, до ультра, то можна отримати ще на тридцять-сорок F P S вищу частоту кадрів. О, оптимізація. Побігати постріляти у командну супергеройську Marvel Rivals вдалося також чисто на характері GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят із середнім лічильником у сто двадцять F P S. Ігролад при цьому був дуже комфортним, адже навіть рідкісні та дуже рідкісні події не опускалися нижче еквіваленту вісімдесяти трьох і шістдесяти восьми кадрів за секунду відповідно. У Path of Exile два графік часу кадру місцями малював дивні піки, які у реальному геймплеї абсолютно ніяк не відчувались. Та як би там не було, і з цим проєктом піддослідний G P U упорався відносно легко, оновлюючи картинку дев'яносто п'ять разів за секунду в середньому. Зауважимо, що замір був на початковому етапі гри, тому майте на увазі, адже на більш пізніх рівнях з великою кількістю монстрів продуктивність може бути дещо меншою. Ще одна дивина – Stalker два Серце Чорнобилю підкорилася героїні огляду із середньою частотою близькою до вісімдесяти кадрів за секунду. І це на епічній якості графіки та ще й з інтелектуальним згладжуванням, без масштабування D L A A. З останнім втрачаємо один-два F P S у порівнянні з T A A, але в нагороду отримуємо меншу пікселізацію і шум на рослинності, плюс кращу деталізацію гілок. Та незважаючи на гарну швидкодію, проблеми оптимізації у грі спостерігаються частенько. Проте поставленої задачі це не стосується, а із часом, упевнені, усе налагодиться.
І останній проект у нашому списку Stellar Blade. На максималках із D L A A R T X п'ятдесят вісімдесят вивезла його взагалі з неймовірними ста вісімдесяти трьома кадрами за секунду і з абсолютно плавним та комфортним відеорядом. Згладжування T A A допомогло отримати ще двадцять F P S зверху і підняти частоту до більш ніж двохсот кадрів. Отже, по результатам тестів у Quad H D на максималках констатуємо, що у більшості з них GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят допоміжні технології по підвищенню F P S не знадобились. Певно, найважче їй далася Doom The Dark Ages після останнього патчу з активованим трасуванням шляху, яке збалансований апскейлер ледь витягує. В інших же випадках, коли D L S S таки доводилося використовувати, це був переважно якісний режим, який на практиці виглядав зовсім недурно. Висновки робіть самі, а на наш погляд, героїня огляду із поставленою задачею впоралась. Повертаючись до системи, в якій встановлено графічний прискорювач, в першу чергу виділимо корпус. Стильний, панорамний, яскравий, з незвичною конструкцією та продуманою системою охолодження. Так, останню особливість Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D під повним навантаженням не оцінив в повній мірі через специфічні алгоритми його роботи. Головне, що процесор частоти тримав високі. Материнка сподобалась своєю практичністю, і хоча в її основі лежить не топовий чипсет, все інше – система живлення, якість компонентів, охолодження, інтерфейси – виконана на дуже високому рівні. Обрана R S O відмітилась тихою помпою, пасивним режимом роботи вентиляторів та функціональним дисплеєм на кришці водоблоку. А блок живлення на тисячу ват із Gold сертифікатом порадував своєю безшумністю і стабільністю, як у простої, так і при високому навантаженні. Що ж до самої відеокарти ASUS TUF Gaming GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят O C Edition, то її так і хочеться похвалити за ефективну систему охолодження. Споживати до трьохсот шістдесяти ват і тримати при цьому біля шістдесяти п'яти градусів на G P U і V RAM – це точно відмінний результат. Пожертвувати за це довелося великими габаритами акселератора, але, як добре всім відомо, температури і розміри системи охолодження – речі взаємопов'язані. А на цьому у нас все. Чекаємо на зауваження, пропозиції та побажання у коментарях. Не забувайте ставити пальця вгору та радити підписатись на наш канал друзям. Слава Україні!